Дівчата, я вас вітаю на сьогоднішньому тренуванні, і ми розпочинаємо наш майстер-клас прямо зараз. Вицентровуємо себе по центру килимку, опір ладоні коліна, коліна на ширині тазу, округлюємо спину, вдих, видих, прогнули. Робимо чотири рази. Вдих, видих, вдих, видих. І ще один раз вдих. І видих. Вирівняли спину, відкриваємо грудну клітину, вдих. Скручуємося під пахву, на видосі лягаємо. Відчуваємо скручення нашого хребта. Три, два, один. І знову руку вгору, вдих. І видих, повернули. Інша рука, вдих вгору. Розкрили грудну клітину. Скручуємося під пахву, видих. Три, два, один. Вгору вдих. І видих. Сідаємо сідницями на п'ятки, виштовхуємося вперед з круглою спиною, повертаємо таз назад. Вдих, видих. Повторюємо ще таких чотири рази. Ще два. Останній. Повернулись. Початкове положення, спина рівна, руки вперед та залишаємо на місці, прогибаємо спину ще більше. Лоб поклали на килим, сіднички залишаються вгорі, куприк тягнеться вгору. Відчуваємо приємне розтягнення між лопатками. Чотири, три, два, один. І проскользуємо через низ, торкаючись грудною клітиною в позу кобри. Виштовхуйте себе. Затримались в цьому положенні. І знову повернулись назад і проскользуємо вниз, виштовхуючи себе від килимка. Чотири, три, два, один. І повертаємося сідницями на п'ятки. Розвертаємося на килимі. Сотня. З круглою спиною опускаємось, займаємо положення на килимі. Приготували дівчата на видосі, вже витягнули ноги у високу діагональ, підняли плечі з головою і поїхали вдих. Два, три, чотири, п'ять, видих. Два, три, чотири, п'ять, вдих. Два, три, чотири, п'ять, видих. Два, три, чотири, п'ять. Продовжуємо. Опусти ноги нижче.
Більше пульсації ногами. Вдих, два, три, чотири, п'ять, видих, два, три, чотири, п'ять, погляд на носки пальців, вдих, два, три, чотири, п'ять, видих, два, три, чотири, п'ять, і ще вдих, два, три, чотири, п'ять, і видих, два, три, чотири, п'ять, зігнули коліна над грудною клітиною, продовжуємо вдих, два, три, чотири, п'ять, видих, два, три, чотири, п'ять, вдих, два, три, чотири, п'ять, видих, два, три, чотири, п'ять, і ще вдих, два, три, чотири, п'ять, видих, два, три, чотири, п'ять, і вдих, два, три, чотири, п'ять, і видих, два, три, чотири, п'ять. Обійняли коліна, поклали голову на килим. One leg stretch, витягнули ногу над килимом і змінюємо вдих, видих, вдих, видих, ще шість разів. М'язи живота знаходяться глибоко всередині і підтягнуті вгору. Контролюємо наш пупочок. Ще три, два, один. Обійняли два коліна і підтягнули коліна до грудної клітини, поклали голову. Double leg stretch. Одночасно витягуємо руки і ноги у високу діагональ. Через коло повертаємо руки на голені. Шість разів. Вдих. Видих. Ще чотири. Ще п'ять. Не в ту сторону почала рахувати. Ще два рази залишилось. Останній. До. Чудово. Гарна робота. Поклали голову вдих. В грудну клітину і видих. Підняли голову, витягнули ноги до неба. Scissors, ножиці. Підтягнули одну ногу до себе, подвійний поштовх і змінюємо вісім разів. Сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Зігнули коліна, поклали голову і витягнули ноги на килимі. Відкрутіть таз, поперек має бути прилеглий, стопи флекс, руки над головою, roll up на видосі. Потягнулись вперед, стопи флекс, руки тримаємо паралельно килиму, живіт штовхає в поперек і на видосі повільно розкручуємося. Ще таких п'ять разів. На видосі roll up. На видосі розкручуємось. Хребет за хребтом, руки біля вушей. Roll up.
Артикулюйте м'язами живота, коли розкручуєтесь назад. Чудово. Останній раз. Roll up. І розкручуємося повільно, кладучи руки на килим. Вицентровуємо себе. One leg circle. Скупчили всерединку м'язи живота, таз підкрутили. Робимо коло всередину, повертаємо до центру. Не розхитуємо таз. Робимо вісім разів. Ще п'ять, чотири, три, два, один. Через ножиці. Змінюємо ноги. чотири, три, два, один. Залишили ліву, поклали голову. вісім кола. сім. Продовжуємо ще шість. Дихаємо. Поперек прилеглий. Таз на місці не розхитимо. Ще три, два. І ще один. Чудово, зігнули два коліна і підтягнули до себе. На видосі розмістили руки за потилицею кріс-крос. Тягнемося пахви до коліна, по центру вдих. Скручуємося на видосі. Вдих, видих. Живіт тримаємо всередині, підтягніть його всередину і вгору. Ще шість разів. П'ять, чотири, три, два, ще один. Чудово! І підкрутили себе на сідалічні бугри, витягнули ноги перед собою, потягнемо спину вперед. Підкручуємо підборіддя до грудної клітини, ноги флекс, руки паралельно килиму, поки ми внизу робимо вдих, на видосі розкручуємося і сідаємо з рівною спиною. Не має бути прогибу в попереку. І ще вперед. І сідаємо рівно. Ще два рази. І ще один раз. Обійняли себе за коліна. Rolling like ball. Перекати, наче м'ячик. Стопи підняли, тримаємо баланс. Обійняли коліна, широкі лікті, відкрита грудна клітина. А тепер округлюємо спину, опускаючи підборіддя до грудної клітини. Вдих і на видосі перекочуємося назад, повертаючи, утримуючи баланс. Робимо таких шість разів. Ще три, Останній раз. Чудово. Розвертаємося через сторону. Планка. Leg pull front. Будемо тягнути ногу лицем до килима. Підтягнули праву ногу, підтягнули праву ногу і штовхаємо себе вперед, повертаючи назад. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Стоїмо. Піднімаємо ногу вгору. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Чудово поставили стопи, зігнули коліна. В позицію відпочинку. Зробили декілька вдихів і видихів. І повертаємося в планку. Піднімаємо ліву ногу, штовхаємо вперед. Шість, п'ять. Продовжуємо. Ще два рази. Останній. Піднімаємо ногу шість разів. Три, два, один. Зігнули коліна і сіли знову в позу дитини, відпочиваючи. Декілька вдихів на повні груди. Видих. Вдих і видих. Чудово. Виходимо в бокову планку. Згибаємо коліно нижньої ноги. Пряма верхня нога, стопа на, на ребрі. Виходимо у бокову планку, скручуємося під пахвою і опускаємося. Видих, на скручення вдих. Видих, вдих. Продовжуємо шість разів. Ще три. Останній раз. Поставили руку на поперек, піднімаємо верхню ногу. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Чудово. Змінюємо планку на іншу сторону. Приготувались? Поїхали. Шість разів.
І на видисі встали. Вдих, скрутились. Видих, розкрутились, опустилися, вдих. Продовжуємо ще чотири. Ще два. І ще один. Вдих, видих. Руку на поперек, піднімаємо верхню ногу. Вище таз підніміть. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. І сідаємо на сідалічні бугри. Розвертаємося. По центру килимку продовжуємо нашу роботу над м'язами живота, дівчатка. Спинка рівна, стопочки поставили на килим. Витягнули руки паралельно килиму. На вісім разів опускаємося на килим. Поступово. вісім, сім. Підкручуємо куприк під себе. шість. Тримаємо м'язи живота всередині. п'ять, чотири, три, два. І лягаємо. Руки заводимо за голову. Стопи ближче до себе. На видосі опускаємо ліву ногу. На вдосі повертаємо коліна над тазом. Вісім разів. Ще п'ять. Останній раз. І змінюємо ногу. Вісім разів на іншу сторону. Ще п'ять. Три. Два. І ще один. Гарна робота, стопи поставили. І тягнемося ладоньками до п'яточок. Коротка амплітуда. Вісім, сім, шість. Лопатки повністю не лягають на килим. Ще чотири, Три, два, один. Чудово, підтягнули коліна під себе. Гарна робота. Сідаємо знову на сідалічні бугри. Rolling like a ball. Округлили спину. І чотири рази, контролюючи свій баланс, артикулюючи м'язами живота, коли повертаємось. На видосі перекат, на вдосі повертаємося останній раз. Чудово. І знову розвертаємося в позу четвереньок. Виходимо в планочку. Чотири, три, два, один. Шість разів тягнемо праве коліно до ладоні. І шість, п'ять, чотири, три, два, один. Змінюємо іншу ногу шість разів. Ще п'ять, чотири, три, два. Останній. Чудово, стали на коліна. Потягнули м'язи спинки ще трошки. Допрацьовуємо. Вдих, видих, вдих, видих. І знову виходимо в планку. Округлюємо спину і тягнемо коліна до нашого носика. Шість, змінюючи кожну ногу. Повертаємо. Підтягнули. Повернулись. Чудово. Ще чотири рази. На вдосі округлюємо, на видосі випрямляємо. Ще два. Останній. Чудово. І з планки собака. Вийшли. Позу собачки, розтягуючи повністю наш хребет. Чотири, три, два, один. Крокуємо назад до стоп. Згибаємо коліна і розкручуємося в позицію стоячи. Робимо вдих. На видосі roll down вниз. Виходимо в планку. З планки собака. Робимо вдих. На видосі відштовхнулись круглою спиною. Вийшли в кобру. Чотири, три, два, один. Сідницями сіли в позицію дитини. Підсунули трошки ближче до себе ладоні. Вони знаходяться на ширині, на ширині килимочка. І ми пірнаємо вниз, розтягуючи грудну клітину. І виходимо в позу кобри. І повертаємося так само через низ, з прогином в попереку назад. Виконуємо ще так чотири рази.
Розтягуємо грудну клітину в нижній точці. І ще один раз. І затримались в позі кобри. Чотири, три, два, один. Сіднички на п'яточки. І сідаємо ноги перед собою на наші сіднички. Спинка рівненька, взяли, взяли себе за коліна, на вдосі підкрутили таз і на видосі відкрили грудну клітину. Ще один раз вдих і видих. Вдих над головою. Розкручуємося назад, видих. Відчуваємо приємне скручення нашого хребта, погляд назад за плечем. І вдих. І видих. Погляд назад. Розвертаємось по центру з рівною спиною. Від сідалічних бугрів маківочка тягнеться вгору, поклали руки на нижню частину ребер і дихаємо, наповнюємо грудну клітину повітрям повністю вдих і видих. Вдих, рівна спина. І видих. Останній раз вдих. І видих. Дякую. На сьогодні ми закінчили наше тренування. Я вам бажаю гарного дня, мої любі дівчатка, і зустрінемося на новому тренуванні. Всього найкращого!
Якщо бажаєте бачити більше тренувань на каналі, не забудьте поставити вподобайку та написати коментар, поділитися зі своїми рідними та підписниками в соцмережах цим відео та обов'язково підписатися на канал. Дякую вам велике та вірю у ваш найкращий день сьогодні.